Надихнутись та поспілкуватись із заслуженим артистом України. У стінах Прикарпатського університету відбулася зустріч з відомим випускником вишу, актором Іваном Бліндаром. Ця подія – частина серії заходів, спрямованих на підтримку талановитої молоді. Актор згадує, коли сам навчався в Інституті мистецтв П Н У, неодноразово відвідував подібні зустрічі з практиками, проте багато й прогулював. І зараз про це шкодує, бо це хороша можливість, яка може допомогти потрапити в кіно.
Це треба робити завжди, тому що має бути connect. Е, виходить так, що якби це гірко не звучало, я вже якби наступне покоління студентів, бо зараз, вон, наприклад, прийшли студенти перший курс. Я навіть зараз з п'ятим курсом спілкуюся, і я розумію, що це також не моє покоління. В цій комунікації якраз можна здобути якийсь е, хороший досвід і навчитися е, на помилках не тільки своїх, а й на чужих. Можна прислухатись чи, чи зрозуміти якісь там цікаві речі, як можна там пробити, щось дістати, десь щось, якийсь ком'юніті гарне зайти.
Організаторка Неля Долинко каже, в такій неформальній атмосфері студенти могли почерпнути для себе практичні поради.
Таким чином ми намагаємося розкрити потенціал кожного і допомогти розібратися в своїх професійних, особистих, особистих цілях. Насправді досвід Івана – це є колосальна можливість для студентських, студентів наших мистецьких спеціальностей побувати на такій зустрічі, з перших уст почути, що таке акторство, як не загубитися в цій професії, як себе знайти в цій професії, як поставити свій голос та як бути автентичним актором в теперішньому сьогоденні.
До заходу доєдналися студенти спеціальності «Сценічне мистецтво». Одна з них – Анна Копчук-Кашецька, знайома з Іваном особисто. Дівчина радіє можливості обмінятися досвідом і каже, така неформальна освіта цікавіша, ніж класичні лекції.
Такі зустрічі я вважаю дуже корисними для нас, те, що коли ми спілкуємося з людьми з нашої сфери, ми якось певно обмінюємося досвідом, обмінюємося енергією. І це просто класно, це комунікація з живими людьми, і це завжди дає якесь натхнення для професії і для якихось майбутніх робіт загалом.
Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.